Я випадково вибив Сіджвін. Звучить як жарт, але ні. Не подумайте неправильно, я не зазнався і не розповідаю про це тільки для того, щоб похвалитися перед вами. Ні, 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 я не така погана людина. Так що послухайте мою сумну історію, після якої ви зрозумієте, чому саме так я почав це відео. Почалося з того, що я закинув Геншин на доволі тривалий час, а якщо бути точнішим, то десь на місяць. Трохи піднадоїла гра. Думаю, у всіх таке буває. Таким чином пропустив Клорінду, про це жалкую, і ще декількох прикольних персонажів. Проте на днях, на щастя або на жаль, я повернувся у цю гру. У мене було приблизно тисяча примогемів. Це небагато, але добре, що вони взагалі були. Побачивши два нових банери, я вирішив по приколу покрутити один з них. Як ви здогадались, це був банер зі Сіджвін. У мене гранту не було, так що я нічого не очікував. Кручу, кручу, і тут раптом на. Третя крутка, і мені падає Сіджвін. Кінець. Знаєте, це якийсь прикол. Хочеш персонажа, не можеш його вибити. По приколу вирішив покрутити когось, і він тобі майже моментально падає. Ну але таке життя. Для колекції нехай буде. Але переді мною постало питання, куди її дівати. Все-таки залишати легу тільки для колекції без її використання марнотратство. Таким чином я почав досліджувати цю дівчину, і сьогодні я поділюсь з вами своїм досвідом гри з цим персонажем. Ні, це не гайд. Для мене гайди скучна штука, яку я сам не дуже люблю дивитися. Тут буде просто моє враження, можливо, трохи суб'єктивне стосовно цієї леді. На початку вона мені не дуже сподобалась. Моє враження базувалось на тестовому забігу, але згодом я зрозумів, що трохи неправильно використовую Сіджвін. Вона в першу чергу є потужним лікарем з непоганим зціленням і вбудованими бафами для союзників певної механіки. Її головне вміння – елементальна навичка, працює з кишені і періодично зцілює союзників, а також забезпечує невеликим гідростатусом. Вона є найбільш пріоритетною здатністю, яка є єдиним джерелом зцілення. Це саме імбове, що у неї є. Вибух стихій зі свого боку спрямований на нанесення шкоди по площі протягом короткого часового проміжку. Але скажу по досвіду, останній юзається досить рідко. Однієї єшки достатньо для неї. Як бафер, ця мелюзіна підвищує дамаг елементальних навичок, кишенькових дамагерів, наприклад, Нахіди або Фуріни. Мелюзіна також наділена механікою довгого життя і отримує хороший бонус лікування в групах з дамагерами, які грають з даним дебафом. Звичайна атака найменш пріоритетне вміння в будь-якій варіації білда, можна не витрачати ресурси на її підвищення. Артефакти та зброю треба збирати з головними статами на ХП. Найціннішою характеристикою для мелюзини є здоров'я. Від параметра залежить лікування бульбашок, баф одужання і дамаг ульти, тобто підійде люба зброя з бонусом на ХП. Якщо такої немає, то беріть на відновлення енергії. Тепер щодо сетів артефактів. Бажано носити наступні: молюск морських фарб, пісня минулих часів, стійкість мілаліта. Всі три пов'язані з лікуванням або з ХП.
Старша медсестра фортеці Меропіт у бою зосереджується на виконанні основних функцій бафа і лікування, додатково вносить дамаг і накладає невелику кількість статусу. Всі перераховані завдання виконуються шляхом використання елементальної навички, простими словами, єшки. Уміння має велику тривалість, тому вкрай легко включається в командну ротацію, з огляду на те, що на полі може існувати тільки одна така бульбашка, а під час її зникнення Сіджвін отримає одиниці енергії та відновлює Х П, необхідно завжди чекати закінчення здатності. Підсумовуючи, її плюси це те, що вона вкрай легко збирається в лікаря, її єшка дуже імбова, вона легка у використанні, проте ульта трохи не актуальна, уміння застосовується для нанесення ушкоджень і забирає час у головного дамагера. Без належного норм криту шкода від вибуху стихій є вкрай низькою. Ще одним мінусом є низька гідроаплікація. Бальзам бульбашки повільно переміщається між супротивниками і можуть завдати шкоди обмежену кількість разів. Чи сподобалась мені вона? Ну, не прям щоб вау, але поганим персонажем я би її не назвав. Хіл з неї класний, крутити її чи ні, це тільки ваш вибір. Сіджвін – хілер, який буде корисним у будь-якій команді. Пишіть, що ви думаєте про Сіджвін, як вам ця лолі, буде цікаво почитати. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, всім пока!